Так, всем привет, ребят. Я скоро валю из Болгарии. Угу. Такий браслетик. Ну, скоро у мене його не буде. Ладно. Так, у мене тут є такий подопечний. Я її ще вчорашнього дня підібрала. Короче, у нас, значить, отут ось у нас і балкончик такий. У нас отут ось на балкончику висіла стірка. І, значить, коли ми собрали цю стірку в отель, ну, в нашу квартирку, ось, так там оказалося, ну, я її вчорашнього дня держу, планую випускати. Як думаєте, хто там оказалося? Птица? Ну, не совсем. Заяц? Та не. Саранча. От ви думаєте, та яка тут саранча? Це ж просто коник. Чого це він такий великий, щоб називатися саранчой? А знаєте чого? Потому що ось цей ваш коник по сравнению з моєю рукою. Так, вона їсть тут морковочку, я їй там води налила, вона пила. Ну, саранчі дуже часто води не треба. Я питалась їй ще впихнути воду, вона не захотіла. Така ось у нас саранча. Я її планую випускати. Тут такий ось не фокусується. Та ну. Зараз я камеру переверну. Отака от у мене, коротше, саранча живе, я її хочу випустити. У неї тут ось на попі є такий шип, не знаю для чого. Вона мене ні разу не ужалила, нічого. Так. Пригає вона, хочу сказати, не дуже часто. Ой. Моя мама її боїться. Та вона взагалі всіх жуків боїться. Ну, така ось саранча. Огроменна саранча. Може сфокусироваться. Я пытаюсь камеру сфокусировать на саранче.